Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам дуже смачний рецепт креветок. Як я готую креветки. Вони готуються дуже швидко. Ось такі у нас є креветочки свіженькі. Готуються вони сім хвилин. І я хочу з вами поділитися цим класним рецептом. У нас вже розігріта сковорода, тому ми наші креветки, тут пів кілограма, висипаємо на сковороду. Пішов парок, заливаємо воду. Пів стакана. Ось так. Додаємо сіль зверху. Ось так. Трошки солі даємо. Тепер це все діло перемішуємо. О. Перемішали і накриваємо кришечкою. Дві хвилинки. Зараз закипає, дві хвилинки кипить. Друзі, пройшло вже дві хвилинки. Знімаємо кришечку нашу. Вона нам більше не потрібна. Заливаємо вершки. У нас десятивідсоткові. Я думаю, десь двісті мілілітрів. Залю приблизно. Я не перший раз готую, тому я вже знаю на око, скільки. Ось так. Так, що далі? Цукор. Цукор обов'язково трошки. Це для того, щоб був у нас дуже смачний соус. Сіль. Так, у нас тут на трічці. Ще трошки солі можна. В процесі готування можна буде просто додавати сіль, цукор за смаком, хто як любить. Зараз чекаємо, поки закипають наші вершки. Трошки це все діло змішуємо. Видавлюємо часник. п'ять зубчиків чесничку. Ось так. Видавлюємо їх сюди. О. Так. Чесничку. Опа. Цей соус дуже-дуже смачний виходить. Креветки дуже смачні в ньому. І можна мочати потім багетиком якимсь. Хто що любить. Можна гріночки якісь зробити. Так. І остальний часник сюди весь викидаємо. О. Ось так. Все, це нам не потрібно.
Що далі робимо? Перемішуємо. Гарненько це все перемішуємо. І на такому великому огні доводимо його, дивимося, щоб трошечки-трошечки почало загустівати наш соус. Вже як зас-, вже як закип-, закипіло, можна зараз скуштуємо зразу на сіль. Просто беремо ось так і куштуємо. Я думаю, що ще можна трошечки солі. Буквально небагато. Ось так. І цукру. Пів ложечки ще. О. Хто любить перець, можна трошки перцю. Чорного, свіжо змеленого. Ось так раз. Трошечки буквально для аромату. І ось бачите, воно кипить. Зараз потрошки буде воно випариться. Буквально проходить п'ять хвилин. Трошки соус наш загустіває і креветки готові. Можна брати і куштувати. Цей соус, він, ну, дуже-дуже смачний. Ну, зараз скуштуємо його так ложечкою. Оп. Беремо. А, аромат який клас. М-м-м, друзі, бомба. Дуже смачно. Дуже смачно. Чекаємо, поки випарується. І покажемо, які вони повинні, який повинен бути соус. Друзі, наші креветки готові. Подивіться на цю красу. Залишається трохи соуса. Виключаємо камфорочку і знімаємо наші креветочки на тарілочку. Опа. Гарненько зараз засервіруємо і покажу вам, яка у нас виходить смакота. Отак. М-м. Друзі, аромат. Кухня пахнючить. <laughs> Такі смачні креветочки у нас виходять, бачите? Соус просто смачнющий. Креветки повністю пропиталися в цьому соусі. Вираженого, до речі, смаку і аро-, ну, аромат є, але смаку такого, щоб гострого, чесникового немає. Тепер поливаємо нашим соусом. Ось так, зверху гарнесенько. Оп. Оця юшечка, ну, дуже просто смачна.
Ну що ж, друзі, дивіться, яка смакота вийшла, але це ще не все. Обов'язково потрібно лимончика порізати. Беремо і ось такими долечками нарізаємо наш лимончик. Креветка любить лимончик. О! Ось так. І будемо собі поливати. Дивіться, друзі, ну не краса. Ну, ну що? Що вам ще сказати? Ось такі, друзі, вийшли у нас креветочки. Дуже смачний рецепт, дуже швидкий рецепт. Обов'язково, хто дивився, спробуйте приготувати. Це дуже смачно. Соус просто клас. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Пишіть будь-який коментар. Теж це все допомагає ваші лайки і коментарі просувати відео, щоб побачила більша кількість людей. Тому, друзі, ми пішли вечеряти, смакувати наші креветочки. Я вам бажаю смачного і гарного настрою. Всім пока! М-м. Друзі, дивіться, яка смакота. Поливаємо лимончиком гарно наші креветочки. Беремо соусець, мочаємо. Голову, голову обов'язково так робимо. М-м. Кайф. Знімаємо панцир з наших креветочок. Яка це смакота, друзі. Знімаємо панцир. Ось так гарненько. Раз. Соус макаємо і їмо. М-м. Що тут казати? Особливо, хто дуже любить креветки, будете просто кайфувати. Ну і, понятно, трошки пивка. Будьте здорові. Кайф. Будемо ми, друзі, вечерять потихеньку. Всім смачного і гарного настрою. А ми їмо креветочки.